Добрий вечір, малята.
Незнайко, ти помилився. Дітки, яка зараз частина доби?
Ранок, Незнайко.
Малята, а як ми привітаємося з Незнайком?
Доброго ранку. Доброго ранку, малята. А чим ранок відрізняється від решти частин доби?
Послухай, Незнайко, віршик Віри Паронової «Ранок». Вранці сонечко ясне прокидається і у росяній траві умивається. Будить і мене, і татка, мийтесь і робіть зарядку. Я лице старанно мию, милю вуха, милю шию. Мама каже, ти чистенький, як тарілочка новенька. З татом хлопці дужі ми, бо із спортом дружимо. Кожен день разом із татком вранці робимо зарядку. Потім одягаємося, з мамою прощаємося. Тато на роботу йде, а мене в садок веде. А там зарядка і сніданок. Ось і закінчився ранок. Дітки, а навіщо робити зарядку? Так, щоб бути сильними, здоровими, мати гарний настрій. А з якими предметами можна виконувати вправи? Зі стрічками, шишками, м'ячами, обручами, хустинками та з осінніми листочками. Погляньте, дітки, а це що за атрибути? Вірно, це прапорці. Давайте для Незнайка намалюємо прапорці. Ось такі. Давайте розглянемо прапорці. Якої вони форми, дітки? Вірно, трикутної і прямокутної. А з яких частин складається прапорець? Правильно, з держачка і полотнища. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу та кольорові олівці. Це можуть бути звичайні олівці, а можуть бути воскові, такі, як у мене. Тож підготуємося до малювання.
Спочатку намалюємо держачок. Для цього я візьму олівець коричневого кольору і намалюю пряму лінію зверху донизу. Поряд намалюю ще одну, з'єднаю їх між собою і зафарбую. Намалюємо другий держачок. Так само проведемо одну пряму лінію, поруч ще одну пряму лінію, з'єднаємо та зафарбуємо. Держачки готові. Намалюємо полотнище. Перший прапорець в мене буде зеленого кольору. Я зроблю його трикутної форми. Зафарбую. І ось уже перший прапорець у мене готовий. Другий прапорець я буду малювати олівцем оранжевого кольору. Він в мене буде прямокутної форми. Зафарбую. Ось такі гарні прапорці незнайкові для ранкової гімнастики, дітки, вийшли в мене. Ви можете використати любі кольори, які вам до вподоби. А я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.